Ох ти, новий челендж. Класно. Мамочки, а це ще що? Евілін. Здається, це нагадує дуже великий гострий перець. Сподіваюся, що це не він. Починай ти перша. Ну, добре. ризикну спробувати. А? Ого. А це виявляється смачно. М -м, до мене прийшла ідея. Зараз як? Ні-ні, не варто. Будь ласка, спокійно, Евілін. Я просто хочу дізнатись що всередині. Ого, не вже це шоколад. Смакота. Ну, вже ні, Це моє. Шматочка могла б і поділитись. Жодіно. Скільки у мене тут смакоти. Не терпиться спробувати шоколадну кульку. О, як вона здорово хромтить. Хочеться ще. Зараз їм цілу жменю. А? М -м -м, супер. Зупинитися неможливо. Це приголомшливо. Я дуже задоволена. А можна тепер я. Давай. Ну, Нарешті настала моя черга. Відламаємо шматочок. Вау, як апетитно. Спробуємо. Отак мені дісталася неймовірно смачна жуйка. І на відміну від Ліліан я можу не лише поласувати, але й повеселитись. Ой, яка класна бульбашка вийшла. Цікаво, що там всередині. Ого, ви тільки подивіться. О, так, нереально смачні цукерки. Знаєте що? Мені знадобиться молоток. Зараз ми швиденько розіб'ємо перчик. Ось так. Як же апетитно це виглядає. Друзі, я на сьомому небі від щастя. так, Здається, я готова їсти це на сніданок обід і вечерю. Евелін, е, що тобі? А не могло б ти її мене пригостити? Будь ласка, Ну, що сказати? Та звісно, пригощайся. Ти ж моя подруга. Велике, дякую. Вау, як це смачно! А тепер надуємо бульбашки разом. Ха, як це весело. Давай п'ять. Плави. Скільки мені дісталося шоколадок? Просто неймовірно. А у мене ціла купа смачної жуйки. Не терпиться спробувати. Нехай лічилка вирішить, хто почне. Еники-беники, хоп, пора! Я перша. Ну а що? Відкриваємо. М -м, який приємний солодкий аромат. І яка ніжна смачна жуйка. Жуємо, жуємо, жуємо і надуваємо бульбашку. О, так, кожен раз ці бульбашки підіймають мені настрій. Ну, добре, продовжимо. Ой, порвалася. І як мені це виправити? Не вдається. Дайте поміркувати. О, до мене прийшла класна ідея. Викладемо жуйку спочатку вертикально, а потім горизонтально. Ось таким чином. Ще трохи, і готово. Подивись, який класний килом у мене вийшов. Ого, і правда, крутий. Саме так. Але саме крутив в ньому ти, що він їстівний. Відкусимо, жуємо, надаємо бульбашку і продовжуємо в тому ж дусі. Отак, це чудово. Так, мені також треба придумати щось оригінальне шоколадом. І так, є ідея. Зараз збудую шоколадний будинок. Головне не поспішати і діяти обережно. Ух, чим далі, тим страшніше. Продовжуємо. Потихенько. Так, у мене вийшло. Евелін, дивись. Це ти дивись, Ліліан. Зараз буде величезна кулька. І так, воно і правда в тебе виходить величезна. О, ні. Ні, ні, ні. стій. Тут мій будинок. Він може зруйнуватись. Ну от, трапилося те, чого я так боялась. Будинок зруйновано, а я так старалася його збудувати. шоколадку шоколадкою не самою. Ну давай. Добре, заїм своє лихо. М -м, яка смачна шоколадка. Отак, смакота. Ех. О, ні. Не вірю своїм очам. Мені дісталося щось дуже кисле. Так, а мені, говорячи, твоєю мовою дісталося щось дуже гостре. Так, не пощастило. Добре, треба вирішити, хто почне. Це па! Так, я перемогла, значить, ти перша. Ех, нічого не вдієш. Що ж, я починаю. Ого, яка величезна плитка шоколаду. Ну, виглядає, до речі, зовсім непогано. Ну-ка, спробуємо. Ого, яка яскрава червона начинка. І яка ж вона гостра. Хух, все було потужно. Ну все, тепер ти. Ам, Ну, вже ні. Ти маєш продовжувати. Ага, Серйозно? Ну, добре. Треба зібрати всю волю в кулак і швидше все з'їсти. Поїхали. Головне не концентруватися на смакових відчуттях. Ні, це неможливо. Мамочки, я закипаю. Здається, я зараз вибухну. Вогонь. Це неймовірно гостро. І знову підступає. А, наче відпустила А ні, Здалося. Ого, справжній вогнедихаючий дракон. Ну, добре, тепер я. Для початку подивимося, що там всередині. Так-так-так. Невже це киселюча жуйка? Ну що ж, не спробую, не дізнаюсь. Прикольно, я б навіть сказала, що смачно. Ой, а от тепер стало кисло. Але мені сподобалось, хочу ще. Жуємо, жуємо, жуємо. Ой, від кислоти обличчя зводить. Ось це так. А тепер надаваємо бульбашку. Я все ще не можу зупинитись. Ой, ой, здається, ситуація вийшла із-під контролю і стала небезпечною. Так, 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 подивимось ближче. Mm -hmm. Все ясно. Радіоактивну бульбашку ліквідовано. А цей значок для вас обережна радіація. Mm -hmm. На що, моя справа не хитра. Бачу пожежу, гаситиму пожежу. Mm -hmm. Чудово попрацювали. Давай п'ять. Ось це челендж видався. Сподобалось наше відео. Тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі.